Справжній олд серед українських операторів, флагман інновацій стільникового зв'язку і просто хитрий пройдисвіт. Сьогодні говоримо про Lifecell. До речі, а ви знали, чому Life раптом став Lifecell? А все через турків. В дві тисячі шістнадцятому компанія Turkcell купила Life. І от щоб усім було одразу зрозуміло, хто тут чий.
Пиздюк.
Вони й зробили ребрендинг, включно із перейменуванням. Хоча насправді, окрім цього, компанії це було потрібно, аби закріпити тільки позитивні враження про бренд. А от з цим в них вийшло не все так добре. Але спочатку трохи історії. Почалося все з Ахметова і донецького оператора ді сі сі. Він з'явився в середині дев'яностих і був таким же олдом, як і ю ем сі. Але на відміну від старомодного ю ем сі, ді сі сі працював з цифрою. Відповідно, і якість звуку була кращою, і кількість абонентів, під'єднаних до одної вежі, більшою. Коротше, дуже інноваційні чуваки. В дві тисячі п'ятому акціонери цього ді сі сі, включно з Ахметовим, створили ще одного оператора Life. І через рік з ним злився ді сі сі. І здається, я знаю, чому сталося саме так. За три роки існування ді сі сі вони виросли усього лиш до двадцяти п'яти тисяч клієнтів. І це піздець, дуже повільно. А от маркетинг Life одразу був значно агресивнішим. І до того ж більш інноваційним. А після злиття все стало ще веселіше. В Life зійшлися два світи – світ цікавого маркетингу і крутої технічної реалізації. Очевидно, в компанії зібралася дуже талановита і прогресивна команда. Саме тому вони частіше інших вигравали гранти і залучали немалі суми іноземних інвестицій. Ви, певно, і не знали, а вони навіть встигли поспівпрацювати з Microsoft, Adobe, Huawei і Google. А іще Life багато у чому був першим. Першим в Україні запускав мережі два джі, три джі і навіть чотири джі. Першим почав доставляти сімки поштою, першим впровадив мікросім, першим дозволив оплачувати за проїзд в тролейбусі через ес ем ес і багато чого іншого. До речі, ви можете одним із перших підписатися на мій телеграм-канал. Там я публікую найвідбірнішу дичину без цензури. А іще там можна поспілкуватися. Але якщо Life такий крутезний і сучасний, тоді чому він не обійшов конкурентів? Все дуже просто, бо всі почали тирить фішки одне в одного. А в новинах компанії значно частіше стали з'являтися разом, бо для окремих появ мають бути свої причини, наприклад, якісь скандали, як от, наприклад, з витоком конфіденційної інформації клієнтів. В дві тисячі шістнадцятому році один чувак звернувся до кол-центру lifecell. Він скаржився на якість послуг і якість підтримки компанії. Після закінчення розмови йому на телефон прийшло таке ес ем ес. Сказати, що клієнт офігів, не сказати нічого. Чувак написав про це в Facebook, і багато людей стали ширити його допис. Одразу lifecell звинуватили в порушенні конфіденційності особистої інформації клієнтів.
І почалися розбирання. Користувачі Фейсбуку навіть знайшли профіль того співробітника і затегали сторінку компанії, через що дуже швидко Lifecell вибачились і звільнили співробітника за недобропорядність. Здавалося б, геппі-енд, але мені дещо не зрозуміло, як така людина взагалі потрапила на роботу в компанію. Це виходить, що кадрова політика компанії конкретно кульгала, певно, як і послуги компанії на той момент. Хоча приколи з особистою інформацією клієнтів – це ще не все. Були також приколи з особистою згодою. Вже інший чувак помітив, що з його мобільного балансу постійно списуються гроші.
O kurwa!
Насправді просто списувалось більше, ніж вказано в тарифі. Чувак з'ясував, що він підписаний на якусь з платних послуг, на яку він не підписувався. Він також звертався до служби підтримки, але результату це не принесло. Там тільки сказали, що це він сам клікнув на якийсь банер і взагалі оператор тут ні до чого. Резонанс в соцмережах результату теж не дав. Компанія лише весь час казала, що все законно, і робила вигляд, що все нормально. Але найцікавіший, на мій погляд, це скандал через переманювання клієнтів Київстару. В дві тисячі дев'ятнадцятому році Lifecell в деяких областях України розсилав ес ем ес абонентам Київстару. Там пропонувалось перейти в мережу Lifecell і отримати знижку в п'ятдесят відсотків. Київстара очі на лоба повилазили від такого зухвальства, і компанія поскаржилася в антимонопольний комітет. А той же вимагав пояснень у Lifecell. І Lifecell пояснили, але дуже погано. Їх виправдання звелись до того, що Київстар все вигадав, але їм не повірили. І потім проводилась експертиза, яка спростувала слова Lifecell, але в результаті компанії все ж змогли домовитись і вирішили питання без суду. А тепер трошки про хороше. Знаєте, що мені подобається в українських компаніях на прикладі Lifecell? Не дивлячись на спірну репутацію, компанія неодноразово демонструвала свою порядність і людяність. Наприклад, у дві тисячі восьмому році в західних областях України стався паводок, та такий, що найбільший за шістдесят років. А причина – масова вирубка лісів в Карпатах. Так от, тоді постраждали декілька десятків тисяч будівель і десятки людей загинуло. Тоді Lifecell запустив спеціальний номер для підтримки жертв цього стихійного лиха. І в тому ж році в Китаї стався сильний землетрус, через що Lifecell зарахував кошти на рахунки українців, що були там, просто так, щоб люди були на зв'язку і в разі чого могли отримати негайну допомогу. А якщо ви хочете допомогти мені в створенні контенту гривнею чи доларом, то в описі є посилання на Patreon і на Монобанк. Окрім благодійності, Lifecell також займається і соціально значущими проектами. До прикладу, їх програма стажування «Стрибок у життя». На моїй пам'яті це перша подібна в Україні штука. Як мінімум, трохи пізніше ще з'явилась школа юніорів від Приватбанку. Але так, Іноді трапляються змішані відгуки, але сам факт наявності подібних програм в країні – це вже круто. До речі, про відгуки. Lifecell є меншим за Київстар і Vodafone, але відгукуються про нього трохи краще за конкурентів. Це не дивлячись на факт, що кожен з трійці так чи інакше копіює конкурентів. І нарешті трохи про власників. Ахметов володів компанією довгий час. І це має дві сторони медалі. З одного боку, ну це ж Ахметов, нічого хорошого і бути не може. А от з іншого боку, у конкурентів все ще веселіше. Vodafone довгий час належав росіянам і робив дуже дивні рухи під час анексії Криму, а Київстар і досі належить скрепним. На фоні цього lifecell здаються найчистішими. Їми ж зараз володіють турки, але не все так просто. От ви знали, що в Білорусі теж є свій Life? Ні, а він є, і їм теж володіє Turkcell. А от частиною Turkcell володіє наближений до бункерного щура Фрідман. Тобто виходить, що lifecell частково російська компанія і ще й платить податки в Білорусі. Тій самій Білорусі, з території якої на нас періодично летять ракети. Це трендець.